Відеомагнітофон. Вам знайоме це слово? Коротше, історія така. Так склались обставини, що в моєму підлітковому віці ті, в кого був відік, рахувались дуже багатими сім'ями. В моєї сім'ї не було відеомагнітофону, і мені приходилось ходити до своїх друзів і дивитися різні фільми. І мені завжди було дивно з того, ну чому? Чому у нас немає відеомагнітофону? Адже це так класно піти, взяти касету на прокат, подивитися класний фільм, потім виходити в двір і перед друзями пантуватись, що от, я подивився «Термінатор 2», я подивився «Універсального солдата», я подивився «Люди в чорному», я подивився «Джуманджі», а ви цього не бачили, бо у вас немає відіка. Але відіка в нас не було. І от після весілля моєї сестри відеооператор, який знімав це весілля от такою, знаєте, великою камерою, бігав по тому весіллі, як зараз наші хлопці з джавелінами бігають, приніс відеокасету з того весілля. І моя мама каже: давайте подивимося цю касету. Відкриває тумбочку, дістає відік, підключає до телевізора, вони сідають і починають дивитися. Я стою певний час в ахірі і потім кажу: тобто весь цей час в нас вдома був відік. Мама каже, та був, просто це ж дорога річ. І він постійно стояв в тумбочці, запакований в коробку, разом з, блядь, сраними сервізами. Весь цей час я ходив і думав, що в нас немає відіка. Я ходив до друзів дивитись фільми, я мріяв, щоб в нас був відік. А він весь цей час в нас був. Я розумію, часи були такі тоді, що ну не треба було дуже сильно вимахувати, що в тебе вдома є щось дороге. Але тримати відік в тумбочці з сервізами. Ну і звичайно, що ж не можна було дуже багато дивитися на відіку фільмів, бо кінескоп сідав в телевізорі. Ну як же ж? Ще не бачив, бля, тюрми для кінескопів, які сіли. Я передивився всі фільми, які вже бачив в своїх друзів, але вже на своєму відіку. Але цікавий факт, друзі. Передивившись ці всі фільми ще по одному разу, відік так і стояв, і пилився на телевізорі, і більше ним ніхто ніколи не користувався, окрім того, що як час від часу моя мама ще передивлялася весілля моєї сестри. Висновок. Друзі, не відкладайте щось на завтра, не ховайте щось в довгий ящик. Живіть сьогодні. Тому що може статись так, що ви будете відкладати, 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 і в один момент зрозумієте, що та річ вже або не актуальна, або нахер нікому не потрібна. І будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитись мої історії. І не забудьте, що в нас є збір на 5 автомобілів для Сил оборони. Посилання на збір під відео в першому коментарі або в шапці профілю. Залежно, де ви дивитесь це відео. Сподіваюсь, не на відіку.